Ми раді вас бачити, зокрема у місті Харкові, на території Харківської області. У нас вже трохи спокійніше, ми майже витіснили ворога із території наших громад, однак ще 29 населених пунктів у нас, на жаль, знаходиться під тимчасовою окупацією. У нас зараз важка ситуація, як ви знаєте, і з енергопостачанням, і з теплопостачанням, водопостачанням. З однієї сторони, ми маємо відновлювати всю критичну інфраструктуру на деокупованих територіях, а з іншої сторони, ворог наносить ракетні удари постійно, знищуючи наші підстанції, наші там генеруючі відповідно підприємства, я маю на увазі енергетики тощо, тому, звичайно, що боремося і з цими наслідками теж. Ну і відповідно традиційно я хочу подякувати, і ми це робимо всім нашим міжнародним партнерам, європейським країнам, які дійсно разом з нами стоять на захисті європейських прав, цінностей, принципів, які сповідує наша держава і за які фактично ми зараз ведемо цю війну.
Ale já nechci mluvit dlouho, protože jsme tady zejména kvůli tomu, aby my jsme si vyslechli od vás informace z přijeli kvůli tomu.
Війна, яку веде Україна з росіянами, це війна не тільки України, але і Європи, і навіть, можна сказати, всього цивілізованого світу. Можу пишатися насправді тим, що Чеська Республіка разом із Польщею, вони належать до найактивніших країн в рамках Євросоюзу щодо підтримки України.
Ta první rovina je symbolická, aby jsme vám ukázali, že přátelství s váma stojíme, ale ta druhá rovina je česká, aby jsme přímo vás tady v místě, nejenom o setkání vlády smlouvy, kde naše prezidentstva poté a
Чеський уряд схвалив нещодавно програму трирічну допомоги Україні в плані розвитку із великим акцентом на медичну допомогу. І Чеська Республіка щороку впродовж цих 3 років приділятиме на такі гуманітарні потреби 500 мільйонів чеських крон.
my uděláme všechno pro to, aby to, co řeknete, tak aby my jsme splnili. A jak jsem zmiňoval, samozřejmě ta naše finanční pomoc je omezená, ale já osobně
Тому для нас дуже важливо знати, що саме може бути потрібно. Я вважаю, що допомога має бути обов'язково адресною і обов'язково швидкою і максимально відповідати потребам. Ми для України визначили три такі рівні допомоги. У Львівському регіоні це буде реабілітація і просвіта. У центральних регіонах це рівень лікарень, а у східних регіонах ми визначили так, що необхідно посилити ланку первинної допомоги, а також мобільних послуг, тобто транспортування. Ми були надзвичайно приємно вражені після відвідин обласної клінічної лікарні рівнем надання медичної допомоги.
Thank you very much. Дуже дякую. Спасибо вам. Спасибо.